Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, став вподобайку та напиши будь-який коментар з ігровим ніком. Адже на цьому відео буде розіграш голди, а саме по п'ятсот одиниць трьом переможцям. І результати я викладу в своєму телеграм-каналі рівно через тиждень. Ну що, зачекалися ви вже трейд-іну? От він і настав. Заходьте в гру та обмінюйте довгоочікувану техніку. В тебе є можливість замінити свої танки ветерани або ті, які тобі зовсім не лежать до душі. Адже є багато машин в кожного, які вже просто пиляться в ангарі і не несуть для вас жодної цінності. Або ті машини, від яких підгорає. І ви маєте шанс їх просто позбутися та взяти на тест новий танк, зекономивши на цьому трохи золота. Особисто я в цьому трейд-іні перевірю свій ангар, чого можна здихатись, та взяти з хорошою знижкою новинку, яка з'явилася цього разу, на обмін, і це Сомуа ес ем. Отже, з двадцять шостого січня і до першого лютого ви зможете отримати швидкі, легкі, універсальні, середні, важкі танки та танки-дестроєри П Т САУ, обмінявши на них свою стару преміум машину. У вас є можливість вибрати одну із своїх старих преміум машин з шостого по восьмий рівень, і половина її вартості в золоті буде вираховуватися з вартості машини, що купуєте. Побачити, яка техніка бере участь у програмі обміну, можна в магазині в самій грі або в дереві досліджень. А щоб дізнатися, скільки можна зекономити, я під відео залишу посилання на калькулятор трейд-іну, де ти можеш проклацати всю свою наявну техніку. Зараз поговоримо про умови обміну. Обмінювати можна техніку з шостого по восьмий рівень. І що цікаво, послуга діє тільки на покупку преміум машин такого ж або рівня вище. І обміняти можна тільки один танк за раз. Тобто ви не зможете, вибравши бажаний танк, замінити його на десяток інших танків без додавання голди. Пам'ятайте, що ви отримаєте тільки половину вартості старої машини в золоті, і вона автоматично в вікні перенесення буде вираховуватися з вартості нової машини. Також є певні танки, яких не можна здати, такі як, наприклад, Т сорок чотири сто, Type п'ятдесят дев'ять Gold, і трясця чомусь в цьому списку Канон як Панцер. Чому він тут? Також тут і Су сто тридцять і Т сорок чотири сто двадцять два. От саме ці машини залишаються в твоєму ангарі. Хоча б яке сильне бажання ти не мав на їх обмін. А зараз знайомимось зі спонсором цього відео. Друже, граючи в різні ігри, ти знаєш, як важливо мати відданого напарника, якому можна довіряти та бути впевнений, що він тебе не підведе у відповідальний момент. Таким напарником для тебе може стати ігровий ноутбук від Dream Machines. Це найкраще рішення для геймерів на світовому ринку. Переверши інших, грай на максимумі своїх можливостей. Переходь на сайт у вкладенні під відео та обирай важливі для себе переваги кожної моделі.
Ігрові ноутбуки, ігрові клавіатури та ігрові миші, які підкреслять твою реакцію в іграх та вдосконалять її. Адже скіл скілом, а периферія повинна бути на найкращому рівні. Приєднуйся до клубу Dream Machines. Нам на обмін додали нові танки, і хочу сказати, що тут є цікаві кандидати на оновлення в ангарі. З сьомих рівнів нам додали ІС два, ІСУ сто двадцять два С, один танк шостого рівня, який сто відсотків повинен бути в кожного в ангарі, і це ТОГ два. Ця машина створена для справжніх любителів жорстких відчуттів. Впевнений, що якщо статисти і змагаються між собою, то топ-танком в цих змаганнях повинен бути саме цей танк. Взагалі це сарказм, але я думаю, собі візьму, тому що на ньому можна знімати веселий контент. Також нам додали три восьмі рівні: П Т Turtle М К один, важкий тапок В К сімдесят п'ять нуль один К та, певно, вишенька на торті Сому С М. Одним з танків, чому я чекав новорічний календар, був саме Сому С М. Цю машину беру не думаючи, можливо, навіть встигну зняти вам коротке відео до закінчення трейд-іну, чому її потрібно брати. Також треба пам'ятати, що якщо на машину, яку ви хочете обміняти, діє знижка, то це може вплинути на її вартість. Обмін буде тривати до першого лютого, а вже тоді, за деякою інформацією, нас очікуватиме нова подія, про яку поговоримо згодом. Ну і звичайно пам'ятай, не роби необдуманих кроків, краще для початку пограйся в калькуляторі, адже обміняну техніку повернути вже не можна. Друже, серед топ-танків, які я особисто вважаю комфортними для гри і що зараз можна взяти в трейд-іні, це з важких танків п'ятдесят Т П прототип, чудова броня та альфа, Сомуа С М, тому що це барабанний француз. Я на ньому грав тільки на орендному, і машина мені сподобалась, візьму його в цей трейд-ін. ІС шість підійде для новачків гри, які отримали свого према сьомого рівня за рефералку і хочуть чогось більшого. По середнім танкам мій улюбленець, який я взяв два трейд-іни тому, це Шкода Т двадцять сім. Але насправді цей танк дуже складний. Ну але це можливо для мене рака. Барабан тут присутній. Щодо Л Т, то тут один єдиний топ-варіант. Найтоксичніша Л Т у World of Tanks, і це Е Л С. Щодо П Т, то тут основний вибір падає на Т сто три. І якщо чесно, я задумуюсь про Turtle М К один, якого тільки но додали, адже гілка Беджера була надзвичайно комфортною, хоча я й горів від восьмого рівня. Звичайно, що це все тільки суб'єктивна особиста думка, тому кому є щось додати, пишіть в коментарі. А зараз коротко про акції вихідного дня, вони будуть присвячені екіпажам.
Ви отримаєте знижку в п'ятдесят відсотків на розширення казарми та знижку в п'ятдесят відсотків на перенавчання екіпажу, знижку в п'ятдесят відсотків на скидання навичок та двадцять п'ять відсотків знижки на зміну спеціальності члену екіпажу. Тому найближчі вихідні – це хороший шанс зайнятися своїми підопічними. Також будуть доступні бойові завдання. Перше з таких, що буде кожного дня протягом події, та даватиме множник ікс два до досвіду екіпажу, якщо ви будете потрапляти в топ десять по чистому досвіду. Можна виконувати до п'яти разів на добу. За наступні нескладні завдання можна отримати ремку, вогнегасник, аптечку, ну і фінальною нагородою за виконання всіх простих завдань буде три особисті резерви на плюс двісті відсотків до досвіду екіпажу та вільного досвіду. Нагороди прості, але безкоштовні, тому це приємно. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!